Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Вітаю, шановне панство! Сьогодні я хочу поговорити про плюси і мінуси мотоцикла Loncin CR 4 250. Так, почнемо з плюсів. Я мотоциклом вже володію майже 2 роки і вже є що про нього сказати. Багато хейту є на що цього мотоцикла, але мотоцикл класний. Реально класний мотоцикл. Збірка чітка в його, пластик, це все до плюсів. Пластик дуже крутий, він не гримить, не брещить на ямках, не відвалюється, так як на інших китайських мотоциклах. Він своєї ціни коштує. Ну, так як на мене. Дуже класний в нього тяговитий мотор. Говорять, що там типа фігня, там типа немає цих 18 коняк, але він їде бодренько. Для села, наприклад, його вистачає в голову, геть просто за очі. Японець в селі не потрібен, я так скажу. Ще хочу віднести до плюсів, це дуже круті гальма. Що передні, що задні, відтормозюються дуже чітко. Що ще в ньому класне? Так, посадка, наприклад, так як для мого росту 187 см, дуже зручний мотоцикл, можна їхати спокійно на дальняк, не буде боліти спина, дуже зручний. Що по витраті палива? Ну, якщо добре газувати, то 4, 4, 4,5 літра. Якщо їхати помірно, то 3, 3,5 до 4 літр. Думаю, це небагато. Ще бак там на 12 літрів, так що запас ходу великий. Що ще тут класне? Дуже класна резина, до речі. Уже майже 14 тисяч, а резина стоїть до цього часу стокова, яка йшла з заводу, з магазину. Це теж дуже великий плюс. Не треба зразу затрачатися там, типа, на якийсь там сезон вистачить тієї резини і знову треба купляти. А тут ні, тут все чітко. Він свої гроші оправдовує.
Що ще? Дуже класна оптика. Ну, крім головного світла, я за головне світло це мінус, реальний мінус, я потім розкажу. Класні повороти, класний задній стоп, дуже класна оця підсвітка габаритів, теж чітка. Тут один великий плюс цей мотоцикл. Я не знаю, як кажуть, кожна жаба хвалить своє болото, але я б сказав би, якби щось було не так. Ну, мотоцикл класний на свою ціну. Трохи забагато, звичайно, але зараз він подешевшав. Так що можна брати. Він до цього часу ніякого в нього рестайлінгу не було. Мотор той самий стоїть. За ці 3 роки нічого в мотоциклі не змінилось. Ну, це, мабуть, і на краще. Давайте розкажемо про мінуси. Самий головний мінус це, ну, блін, те, що тримає номерний знак. Оця херня просто на ямках відвалюється. У мене вже вона, мабуть, 3 рази відпадала. Я вже і варив кріплення, і, ну, блін, реально це китайці не продумали. Туди треба щось ставити по типу тюнінгу китайського, там воно набагато якісніше виходить, бо воно трішки продумане, воно коротше, а ця байда важить, я не знаю, кілограма півтора, напевно. І коштує. Я в якомусь магазині бачив, в інтернет-магазині, там було за цю фігню 4400 гривень за тримач номера. Краще купити китайську за 700 гривень, вона з дюралюмінію і чітко, і проблем, напевно, ніяких не буде, бо дюралюміній він для таких нагрузок розрахований. А в нас дороги погані, і ця фігня відвалюється. Що ще? Що ще? Більш нічого, ще один великий мінус — це <laughs> мінус на акумуляторі. <laughs> Шутка-минутка. І забув сказати, самий головний мінус — це головне світло. На мотоциклі повністю вся оптика діодна, а на головному світлі поставили простий галоген. Ну це воно, я не знаю, як здрасте просто. Ну, блін, у мене просто нема слів на рахунок цього, що вони зробили. І воно дуже хреново світить. Дуже хреново.
І ще фішка, коли їдеш з пасажиром, я не знаю, чи це залежить від амортизатора, чи що, що він стоїть на м'якому, то коли сідає пасажир більше 80 кг, то фара дивиться доверху і світло, що дальне, що ближнє, ні хрена, коротше, не видно вночі, якщо їхати. Якщо самому їхати, взагалі, топ, вообще, ну, можна з цим боротися. Ну, не ставити ж китайську ту оптику, не оптику, блін, LED світло таке, що буде сліпити всіх водіїв. Ну, це, звісно, таке не вартує робити такого, але можна миритися з цим. Але я віднесу це до самого такого мінуса, що в цьому мотоциклі є. А так, все топ. За 2 роки експлуатації я в ньому нічого не міняв, тільки ходову поміняв, і то вона була нормальна, але така чуть-чуть підшатана. Я поставив не стокову, я поставив назад зірку на 41 зуб від мотоцикла Vogue 300. А наперед я поставив, була 13, а я поставив на 14 зубів. Ну, передачі трішки стали коротші, але він, ну, з місця стартує якось жвавіше, ну, якось так. І, по суті, все. По суті, крутий мотоцикл. Мої враження після 2 років дуже позитивні на рахунок цього мотоцикла. Так що я його можу порекомендувати людям купляти. Але за... Хоча 1900 доларів зараз до 2000. Ціна на нього скакала і за 2200. Ну, беушного можна взяти, так як на перший мотоцикл навіть підійде. Буде класно для опиту, як говорять. І більш мінусів я в цьому мотоциклі поки що не знайшов. Багато там говорять, ну, зустрічалися люди, що 1000 кілометрів проїхав і вже потрібно лізти щось в мотор. Я не знаю, це треба... Блін. Капець. Потрібно проходити обкатку, так як потрібно. І тоді ці мотоцикли будуть довго жити, як кажуть. Ну, ось такий відосик вийшов.
Давно не знімав відео. Всім до побачення. Все, стоп, стоп, яке до побачення. Ставте вподобайки і пишіть коментарі, в кого є такий мотоцикл, хто з якими проблемами стикався. Мені буде цікаво почитати. Так що жду вас в коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!